Ну і щодо відновлення темпів, зокрема, поговоримо з Андрієм Герусом, народним депутатом України, головою комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Одразу в питання апелюю до інтерв'ю такого досить розлогого профільного міністра енергетики Германа Галущенка, який зазначив, що в разі, якщо не буде повторних атак, а звісно, вони будуть, нікуди від цього не подітися, принаймні найближчим часом, то енергосистема зможе на 100% відновитися до літа. В разі, якщо ці повторні атаки будуть все ж таки з тією чи іншою періодикою, як вважаєте, як житимемо далі, принаймні найближчі складні місяці зимою і весняні?
Ну, я думаю, що те, що він говорив, те, що він мав на увазі, передбачалося, що повністю всі підстанції, всі трансформатори будуть відновлені до того стану, до якого вони були на початку жовтня. Це означає не тільки, що електроенергія буде скрізь подаватися, але що буде та ступінь надійності енергосистеми, яка була станом на кінець вересня чи на початок жовтня. Звичайно, що пошкодження масштабні і на повне, повноцінне відновлення, повну відбудову потрібно досить багато часу, точно не менше ніж півроку. Тут потрібно розділити, є певні критичні заходи, які нам потрібно зробити вже зараз, для того, щоб ми могли пройти зиму і щоб в нас, скажімо так, взимку електроенергія максимально подавалася до кінцевих споживачів. Це швидкі заходи, це використання обладнання якогось може бути вже вживаного, яке десь знаходиться в Європі на складах або в США на складах, яке є в готовності. І друга частина – це більш такі фундаментальні, але більш довгі роботи, як підвищити параметри стандарти безпеки, що і як можна заховати, як можна захистити підстанції, якими конструкціями, якими будівлями, якими технічними рішеннями. І це також пропрацьовується. Це вже більше питання того, що нам можна зробити там за наступний рік, щоб нашу енергосистему максимально захистити вже якимись новими рішеннями. Потрібно робити і перше, і друге, тому що нам важливо і цю зиму пройти, але нам важливо також пам'ятати, що після зими наступить весна, потім літо і потім наступна зима. І зараз шукаються нові технічні рішення. Зокрема, прем'єр-міністр заявляв про програму залучення і встановлення міні-електростанцій, які будуть по всій Україні, і це буде така собі розподілена генерація, яка буде або в містах, або близько до міст, і нею можна буде заживляти критичну інфраструктуру, водоканали, теплокомуненерго, і взагалі вона буде і корисною для енергосистеми, і вона набагато менш вразлива, і її набагато важче вивести з ладу, таку систему, яка побудована на різних міні-електростанціях. Тому тут робота йде в декількох напрямках, і в тому числі для цього використовується міжнародна допомога, яка зараз вже до нас поступає надходити. Починає надходити.
Пане Андрій, а якщо говорити простою мовою для звичайних українців, от секретар Ради нацбезпеки пан Олексій Данілов заявляв, що у Росії ще вистачає ресурсу на максимум 3-4 атаки. У звичайних людей виникає питання, чому не можна захистити енергооб'єкти хоча б частково? Я хочу, аби ви звернулися і пояснили.
Ну, вони частково захищені, їх частково захистили. Є там бетонні блоки, є різні мішки з піском, є там бібеги, такі конструкції є, і вони частково захищені. І якби цього не було, то кількість пошкоджених трансформаторів, кількість пошкодженого обладнання була би суттєво більшою. Тому те, що можна зробити, це зроблено, але потрібно розуміти, що якщо є якесь там пряме влучання, то такий захист тут не сильно допоможе, і потрібно розуміти, що є певне обладнання, яке обов'язково має знаходитися на відкритому повітрі, ну, в силу специфіки технологічної. Тому те, що можна зробити, зроблено, і це дає якийсь ефект. Але це, грубо кажучи, це як порівнювати з бронежилетом. Да? Бронежилети в нас є у військових, вони від чогось захищають, але вони не можуть захистити від всього. Так само тут і про захист підстанцій десь схожа ситуація.
Пане Андрію, на сам кінець, відхід від такої, знаєте, радянської або пострадянської монументальності в енергозабезпеченні. Ми говоримо все ж про диверсифікацію. От давайте згадаємо ті тези, які озвучив президент до європейців, наших західних партнерів, щоб постачати газотурбінні, ці поршневі установки і таке інше. То проблема ж навіть не фінансування, проблема в тому, щоб їх вчасно встигли виробити десь, скажімо, там в країнах ну, Азії там, або десь ще, де вони виробляються, можливо, в Європі. У мене питання, а чи є вже державне замовлення і в необхідній кількості, і коли ми можемо це все отримати?
Я вам скажу так, вже були певні зустрічі, були певні перемовини, і на сьогоднішній день є, ну я не знаю, може з два десятка таких електростанцій, які є вже готові. Це питання в тому далі, щоб їх придбати або за власні кошти, або за кошти фінансової допомоги наших партнерів, транспортувати в Україну і в Україні їх встановити. Тут теж, певно, є якась там дозвільна процедура, якісь бюрократичні моменти, які, мабуть, нам треба буде спрощувати. Але на сьогоднішній день є певна кількість електростанцій, які вже є готові. Вони є готові, вони є виготовлені. Тому, скажімо так, цей процес зараз, якщо його активно запустити, він досить швидко може дати позитивні результати для української енергосистеми. Ну, досить швидко, це, звичайно, не за тиждень і не за два. Це питання, мабуть, місяців, але, скажімо так, я думаю, що за пару місяців там перші електростанції вже можуть бути встановлені, і я думаю, що ми будемо бачити вже такі кейси.